Гороскоп на 6 лютого 2024 року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете повні енергії і ентузіазму, але не дозволяйте цьому заважати вашому спокою і розсудливості. Ви можете зустріти цікавих людей, які допоможуть вам розширити свої горизонти і підтримати ваші ідеї. Не втрачайте можливості виявити свої таланти і показати свою креативність. Ваше фінансове становище буде стабільним, але не робіть нерозумних витрат. Телець, ви будете в пошуках гармонії і комфорту, але не забувайте про свої обов'язки і цілі. Ви можете отримати приємні сюрпризи від своїх близьких або партнерів, які піднімуть вам настрій і дадуть вам відчуття безпеки. Ви також можете знайти нові джерела доходу або покращити свої навички. Не ігноруйте своє здоров'я і дбайте про своє харчування і фізичну форму. Близнюки, ви будете сповнені цікавості і бажання дізнатися щось нове, але не розсіюйте свою увагу і не втрачайте фокус. Ви можете встановити корисні контакти, які допоможуть вам в розвитку вашої кар'єри або освіти. Ви також можете відкрити для себе нові інтереси або хобі, які зроблять ваше життя більш різноманітним і захоплюючим. Ваше кохання буде жвавим і гарячим, але не забувайте про повагу і вірність. Рак, ви будете в пошуках емоційної стабільності і домашнього затишку, але не ізолюйте себе від світу і не будьте занадто чутливими. Ви можете отримати підтримку і пораду від своєї родини або друзів, які зрозуміють вас і допоможуть вам подолати будь-які труднощі. Ви також можете зробити свій дім більш зручним і красивим, або зайнятися справами, які ви давно відкладали. Ваше серце буде відкритим для любові і романтики, але не будьте занадто залежними від свого партнера. Лев, ви будете повні впевненості і амбіцій, але не дозволяйте цьому перетворитися на гордість і агресію. Ви можете досягти успіху і визнання в своїй сфері діяльності, якщо будете працювати наполегливо і креативно. Ви також можете залучити до своїх проєктів інших людей, які поділять вашу візію і захоплення. Ваше особисте життя буде яскравим і захоплюючим, але не забувайте про компроміси і довіру. Діва, ви будете в пошуках порядку і логіки, але не дозволяйте цьому перешкоджати вашій інтуїції і фантазії. Ви можете знайти раціональні рішення для своїх проблем, а також покращити свою організацію і планування. Ви також можете використати свої аналітичні та практичні навички для навчання або роботи.
Ваше здоров'я буде гарним, якщо ви будете дотримуватися режиму і гігієни. Ваше кохання буде теплим і ніжним, але не будьте занадто критичними і педантичними. Терези, ви будете в пошуках гармонії і справедливості, але не дозволяйте цьому перешкоджати вашій власній думці і волі. Ви можете знайти баланс між своїми потребами і бажаннями, а також між своїми відносинами з іншими людьми. Ви також можете виявити свої дипломатичні та мистецькі здібності, які допоможуть вам в спілкуванні і творчості. Ваше фінансове становище буде покращуватися, якщо ви будете розумно розпоряджатися своїми ресурсами. Ваше кохання буде пристрасним і гармонійним, але не будьте занадто коливаними і нерішучими. Скорпіон, ви будете в пошуках інтенсивності і перетворення, але не дозволяйте цьому перетворитися на фанатизм і деструкцію. Ви можете відкрити для себе нові глибини своєї психіки, а також розкрити свої приховані таланти і потенціал. Ви також можете зайнятися дослідженнями або таємними справами, які зацікавлять вас і дадуть вам нові знання. Ваше здоров'я буде сильним, якщо ви будете контролювати свої емоції і пристрасті. Ваше кохання буде глибоким і вірним. Стрілець, ви будете в пошуках пригод і свободи, але не дозволяйте цьому порушувати ваші обмеження і відповідальність. Ви можете подорожувати або займатися міжкультурними або духовними справами, які розширять ваші погляди і дадуть вам нові враження. Ви також можете використати свої філософські та педагогічні здібності для навчання або навчання інших. Ваше фінансове становище буде покращуватися, якщо ви будете гнучкими і відкритими для нових можливостей. Ваше кохання буде веселим і щирим, але не будьте занадто легковажними і непостійними. Козеріг, ви будете в пошуках стабільності і успіху, але не дозволяйте цьому перетворитися на жорсткість і амбітність. Ви можете досягти своїх цілей і заробити повагу і авторитет, якщо будете працювати наполегливо і професійно. Ви також можете зайнятися своїм кар'єрним розвитком або соціальним статусом, які піднімуть вашу самооцінку і впевненість. Ваше здоров'я буде гарним, якщо ви будете дотримуватися дисципліни і регулярності. Ваше кохання буде серйозним і відданим, але не будьте занадто суворими і холодними. Водолій, ви будете в пошуках новизни і оригінальності, але не дозволяйте цьому порушувати ваші традиції і цінності. Ви можете відкрити для себе нові технології або інновації, які змінять ваше життя і дадуть вам нові можливості. Ви також можете виявити свої гуманітарні та реформаторські здібності, які допоможуть вам в співпраці з іншими людьми і суспільством.
Ваше фінансове становище буде непередбачуваним, але ви можете знайти нові джерела доходу або підтримки. Ваше кохання буде незвичайним і ексцентричним, але не будьте занадто бунтарськими і незалежними. Риби, ви будете в пошуках мистики і романтики, але не дозволяйте цьому перешкоджати вашій реальності і раціональності. Ви можете відкрити для себе нові духовні або художні справи, які збагатять вашу душу і дадуть вам нові натхнення. Ви також можете використати свої психологічні та емпатичні здібності для допомоги або лікування інших людей. Ваше здоров'я буде чутливим, але ви можете покращити його, якщо ви будете медитувати або релаксувати. Ваше кохання буде ідеалістичним і жертовним, але не будьте занадто ілюзорними і пасивними.